Продавали смаколики, тістечка та страви власного виробництва. У Страбичівській школі провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Збирали кошти для доброї справи на закупівлю безпілотних літальних апаратів.
Дуже гарно дякуємо всім нашим воїнам, які мужньо захищають нашу країну, які борються за наше щасливе майбутнє, за щасливе майбутнє наших дітей, дають змогу нам викладати спокійно уроки, діткам гратися, малювати, щоб ми жили в мирі, прагнуть всі, але цього ми можемо досягти тільки силами. Проводячи ярмарок, я хочу подякувати всім учням, педагогічному колективу, батькам, які долучилися до того, щоб ми зібрали гарну суму для підтримки наших воїнів.
Такі ініціативи вже добра традиція у закладі освіти, тому діти старанно готувалися та намагалися виручити чим більше коштів для наших захисників. Попри юний вік, діти свідомо підходять до таких зборів, залучають вчителів, батьків та небайдужих односельців. Спільними зусиллями вдалося зібрати десять тисяч гривень.
Наш осінній ярмарок пройшов дуже успішно. Завдяки нашій участі, завдяки участі батьків, вчителів, педагогічного колективу. Ми зібрали ці кошти, щоб передати на потреби Збройним силам України.
Наші воїни – це наш приклад для мужності та сили. Ми завжди будемо вдячні за те, що вони захищають нашу Україну і кожен день дають нам спокій.
Сьогодні прийшли до ветеранського простору, аби передати донати. З гордістю тримають виручені кошти та готові вкидати їх у скриньку.
Передаю гроші нашим волонтерам Закарпаття для допомоги нашим захисникам.
Дякую. Щира подяка.
Волонтери кажуть, що школярі вже стали їх справжніми партнерами. Систематично учні закладів освіти Мукачівського району долучаються та частково закривають збори для військових.
Сьогодні до нас завітали не вперше, вже вчетверте, можливо, і навіть більше, учні Страбичівської загальноосвітньої школи з їх керівником Марією Іванівною Сабов, яка, до речі, надзвичайно багато приділяє увагу патріотичному вихованню, вихованню молоді, учнів своєї школи. Суспільство має знати, що такі мотиваційні заходи – це є запорука міцної держави.